У Львові відкрився новий супермаркет «Forta». Це вже п'ятий магазин цієї мережі в Україні. Це справжній супермаркет європейського рівня, де якість, стиль і вишуканий смак поєднуються в одному просторі.
Forta в цілому будується навколо власного виробництва, і це наша найсильніша сторона. І це про смажене м'ясо, про смажену рибу. Ми все робимо на мангалі, з хоспера, з найсвіжіших продуктів. І що дуже особливо полюбляють сім'ї з дітьми, це нашу зону кафе, де можна прийти повечеряти, перекусити, пообідати, зробити піцу за п'ять хвилин, взяти з собою суші. І взагалі, якщо готуються гості до якогось свята, вони обов'язково будуть їхати у Форту.
Що робить цей супермаркет особливим? По-перше, тут представлений широкий асортимент крафтових продуктів – від фермерських сирів і м'ясних делікатесів до ексклюзивних солодощів і найкращих напоїв. По-друге, Forta пропонує унікальну кулінарну концепцію – готові страви від професійних шеф-кухарів. Відтепер можна не просто купувати продукти, а й одразу насолоджуватися смаками кухонь з усього світу.
Ми обов'язково слідкуємо за всіма кулінарними трендами е, і намагаємося йти в ногу з ними, а то й випереджати деякими технологічними рішеннями.
Окрім цього, Forta активно долучається до благодійних ініціатив, підтримуючи збори на допомогу українським військовим та постраждалим від війни.
Дуже підтримуємо військових саме там. Тут також ми обов'язково будемо долучатися до благодійних зборів, до благодійних ініціатив.
Магазин має сучасний дизайн, зручне планування та великий вибір товарів для тих, хто цінує якісні продукти. Усе для того, щоб кожен гість відчував себе комфортно.
Супермаркет мені доволі подобається. Тут дуже великий вибір. Е, вибір буквально всього, чого потрібно додому собі купити. Різних продуктів, різні є цікаві продукти, яких я не бачила в інших магазинах продуктових.
Дивлюся, що дуже гарний асортимент, великий, такий різноманітний. Ну, кожен, я думаю, що кожен знайде свою продукцію, яку йому треба. Вже як зайшли без покупки, точно вже ніхто не вийде.
Новий супермаркет уже працює та чекає на відвідувачів за адресою вулиця Городоцька, двісті вісімдесят шість Б.